Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по низинах Карпат у пошуках білих грибів, якщо вони будуть. Сьогодні 14 червня, година 13:00. От ми зайшли до високого лісу. Я вже тут цього сезону був два рази, і два рази було нуль. Нуль. Ну це вже третій раз. Третій раз. Найвищий час знайти щось позитивне. Дивлюся, тут сироїжок любило багато бути. Нема. Нема. О, знайшов лисичку таку. О. Ось така лисичка є. Так. Лисичка у нас є. Сироїжу я вчора приніс. Досить непогано. Я з вечора висипав курям. Я рано приходжу, а вони все з'їли. Ну нічого собі. Я їм хліба намочив, кидаю. Вони вже й не дуже їсти хочуть. Так. Щось ми не дуже щось бачимо. Так. Ей, я щось бачу. Я щось побачив. А! Ось і перший білий. Ось і перший білячок. Так.
О, класний. Ура! О, настрій піднімається. І охота ще походити. Добре, як завжди, щось цікаво будете бачити. Дивлюсь і не можу зрозуміти, чи це білі, чи то не білі. Так виглядає на білі. Ні. То певно мухомор. Ну, певно мухомор. Я помилився. Ну, бачу, там сироїжки є. Що ж, можна брати сироїжки. Ось сироїжка. Вон там міліється. Берем. З білими на цій ділянці лісу щось не густо. Одного білого я знайшов і один корінець від білого. Білка шапочку вкрала. От, ну, вона також їсти хоче. От такий ось грабовичок. Не густо, ну, дивимося далі. Нарешті ще один білий. Із вигляду, який гарнюній. Ось. З вигляду. А по якості корінь м'який. То ростуть тут тільки перші білі появляються. Ще дня 4 нема що тут показуватися. Що позитивного, це лисички появилися. О, яка купочка лисичок можна збирати. Думав, білий здалека. Так втішився, а то мухомор такий. О.
І так завершаємо ми сьогоднішню поїздку низини Карпат. Нібито по білі грибочки. Ну, поїздка нам не так вдалася, як минулі дні. Але розвідку зробили, знаємо, на чому в майбутньому ми стоїмо і коли їхати на цю ділянку по гриби. А сюди їхати не скорше, як за 4 дня. Грибниці тільки починають розвиватися. От перші грибки, і то зовсім мало. От показую результат сьогоднішній. Будемо казати, він ніякий. От такі два грибка. От декілька штук лисичок. І такі сироїжки. Такий результат. Ну, що поробиш? Нічого не поробиш. Так воно є в природі. Одного дня добре, другого дня не дуже добре. Ну, а вам, звісно, бажаю 100 крат більше назбирати грибів, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, пам'ятайте, ліс наше багатство. І не засмічуйте його, будь ласка. Він також хоче жити, хоче дихати. А також не копайте в майбутньому грибочки. Сезон тільки починається. Вони ж очищують повітря, яким ви дихаєте. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей. Па-па.